Віталій Баталій Шахів грає проти ДПК Франція. Рейтинг 1998. Зараз H5 зіграє. Перевіряйте через декілька ходів. Або ні. Бо дасть мені шанс. Або він сам грає 13 ходів, а потім починає грати лівою рукою. Хочу H5. Але не зразу. Взагалі А3 треба було зіграти, щоб він тут не розмінявся. Підготувати Б4, тому що тут буде в 3-0 суперник іти. Так, наприклад. Ну і в 6 може зіграти. Чи що? Взагалі кінь G5 треба було мені колись зіграти, але я не знаю. Тут він тричі напав, а він так іде. Де я б'ю тебе, чуваче? На F5 я тебе б'ю. Терпіти не буду довго. Далі бажано слон F4, і я взагалі тут ідея така є жертва на D5 коня. Коли слон стоїть на F4, ми б'ємо на D5, він б'є, чик-чик. Дивний хід трохи, ферзь B8 для чого я не зрозумів. Так, він туди пішов. Ну, проведемо цю жертву. Навіть рахувати не буду.
Відкриваємо слона. Хто дивився відос, батарея, тільки тут попереду стоїть слон. Наносимо удар по ферзю. Зю, зю. Відіграємо фігуру. Чек. Мабуть, десь. Ай, блін. Якийсь такий хід є. Я вже зрадів, дів, дів. Чек. F5, так. З'їли тут. Так. Мабуть, все рівно так треба грати. Далі, мабуть, слон Е7 він може зіграти. Ми дамо якийсь шах. І мат. Ми дамо якийсь шах. Чувак дав мені шанс. Ну, <laughs> я думаю, наступний тип, який з ним буде грати, <laughs> потрапить під каток. Ну, скоріше за все. 91 на 62. Або я помиляюсь. H5 треба було прогнати, захопити простір, ну окей. А ферзь b8 хід, звісно. Тільки він знає, для чого такий хід треба робити. Невдало все в суперника стоїть, тільки одне одному заважає. Цей пішок клин. Здавляє позицію. В мене навпаки багато, так можна сказати, вертикалей і клітинок для фігур більше. У нього тут, скільки тут порахувати можна. Тут і легких фігур нема куди ставити, нема що говорити про тяжкі. Якби ферзя, туру. Все стоїть невдало. Ну і тут типовий удар на d5. Відкриваючи оцю батарею ферзь слон. Ну, правильно, значить все правильно.
Якось він міг триматись. Якщо є шах, то він ховається сюди. А тут ми зв'язуємо коня, якщо так. А, ну тут ферзь c6 б'є. Да. Погана позиція, тут суперник потрапив сам під каток. Віталій Бателі шахів грає проти Рюкстар. Німеччина, рейтинг 1880. Рюкстар. Зіграємо красиво. На атаку. Туру переводимо. Максимально поближче вперед. Ну, треба, звісно, ще цю кудись по-людськи поставити. Ну, у нього все-таки стоїть слон. Неясно, що він хоче з ним робити, з цим слоном. Я, можливо. А, тепер він його відкрив. Отак, окей. Напав сюди. Дякую. Я якраз хотів короля спокійно відвести. Слона прибрав, не факт, що в тебе тут буде йому робота. А цей темп, можливо, ти б тут якось би їм би перекрився. Навіть ціною жертви пішака. А так, тобі треба думати зараз про короля. Далі я зіграю просто-напросто d5. Звісно, я не буду мінятись тут, якби я є. Ендшпіль мене не цікавить. Я нормальна людина. Жарт. З'їм пішака, може і не з'їм, але. Так, слона, коня, кого залишим? Слона залишим. Два слони, як то кажуть. Хто так каже, не знаю. Це перевага. Всі кажуть.
Напав на G7 на мат. Слон на велику діагональ. А, ще й на слона напали. Ну і все. Good luck, everybody. Як сказав би Борис Джонсон, Merry Christmas. Happy New Year. Everybody. Або б ні, да? Ні, є захист, представляєте? Що це робиться, ну? Ай-ай-ай-ай-ай, захистився. Ну, будемо використовувати всю силу і потужність наших слонів. Давай, ферзь E7. Давай, ферзь E7. Я не буду твого слона з'їсти, чувач. Я зараз буду грати на мат. Я не буду його їсти. Ти зіграй, я не буду грати d6. Я граю так. Напав. Ти граєш так. Ні, ти відходиш. Я ферзем напав на мат. Будь-який хід ми б'ємо просто. А ти можеш потім F5 піти. Тоді, може, і D6 зіграю, добре. Тоді може, так. А може, підеш F5, ну і що? І що? А я напав. А я напав. А тебе напав. Шах відійшов. Е4, G6. Проблема, да. Проблема в тім, що після взяття тут якісь. А, ні, F5 ми ж. А, F5 є хід. Окей, ми напали на мат. Якось плюс-мінус. Чи що ти хочеш? Я не поняв, що ти хочеш? F5 зразу? Ну, тут ферзь. Так, якщо. А, F5 зразу. F5 зразу, да. Ну, міняй ферзів, давай. Золоце, давай, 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 давай. Я тебе туру з'їм. 5 зразу, ну. Давай. Окей. Мат так мат. Цікава партія вийшла. 94 на 73, ну. Швидка дебютна катастрофейшн.
Так, ну як я вже набрав 2001. Знову піднявся сюди. Трошки побуду тут. Можливо, залишусь довше. А можливо, зілью, як я вмію робити. Так, ну тут. Я отримав перевагу, тому що ми все-таки тут пішак, матеріал ще можу виграти. Ну і тут навіть до цього, тут хід, да, це просто поганий хід. Що він міг зробити? Кінь d4, вже треба було йому йти на цю позицію. Слон e6, до речі, не так сильно. Ні, нормально, нормально. Приблизно однаково по силі. А, ферзя 5. Тому що тут ферзя 5 і від'їдається ферзем. Тактично міг суперник тут відбити мою цю атаку. А ну він зіграв якось, ну, побачив, шах дав, але в цій позиції це тільки зайвий слон. Тут безробітній слон. Ось. Далі отримали перевагу в центрі. Король вже у нас у безпеці. У нас слони, в принципі, готові після відкриття гри відразу атакувати. Суперник нам в цьому тільки допомагає. Тут же подвійний удар. Так, а тут було сильніше, все-таки d6 треба було грати, з'їсти якби тут і все. Зайвий слон є зайвий слон, як то каже комп'ютер. Ну, у мене була своя ідея. Я хотів взагалі от щось типу такого плана зробити. Ферзь G7. Прийшлось би все рівно через силу забрати слона. Ну окей. Зіграв F5, ну окей. Тут я розраховував на цей варіант, що він візьме так, так, потім з'їли просто. Суперник це побачив і вирішив, що краще постав мат. Я такий, окей, дякую. Всіх з Різдвом і з Новим роком, будьте здорові та щасливі. І все буде Україна.